Сьогодні дуже важливий день для всієї України. Буде проведена зустріч в Сполучених Штатах Америки нашого президента Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Які питання будуть обговорюватися на цій зустрічі? По-перше, це угода про добуток рідкоземельних металів. Це наші надра. Деякі кажуть, зрада, все продали, все пропало. Я хотів би завірити наступне. Хотів би навіть не так, спитати. От у кого із ваших знайомих є приватна копальня або якась нафтобудовна точка, або там, де містородження газу, яке видобувають. У когось є? Ну, у мене таких знайомих особисто нема. Я вважаю, що всі ці природні ресурси в приватних руках, всі у олігархів. Тому, якщо будуть заключений такий договір на співпрацю між Штатами та Україною, то це буде інвестиції в Україну у виді коштів. Кошти дадуть розвиток громадам, будуть працювати люди, буде будуватись інфраструктура. І це все ПДФО буде вертатися назад в громади. І це буде йти на їхній розвиток. Я вважаю це плюсом, тому що за власні кошти ніколи цього б Україна не зробила. Це по-перше. По-друге, чомусь бункерний ВВХ вже теж як то репу почухав і почав теж казати, давайте ж і ми теж, у нас більше цих копалень, більше цього добра. На що це каже? Про те каже, що це вірною дорогою йдемо. Тому хотів би завірити всіх, хто каже, що зрада. Звісно, що всі деталі цього не оголошуються, цієї угоди, але я вважаю, що вона повинна бути нормальною для України, тому що, ну, Зеленський, ну, не такий же ж людина, щоб взяти, скажімо так, все віддати, а потім, ну, опять же, ми бачили на всіх його всіх прес-конференціях, що він не хоче це зробити. Ну і, звісно, угода про те, що які будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо. Тому сподіваюся, що день сьогодні і новини, і ніч у нас буде з якимись новинами, які будуть гріти душу кожному українцю, надихати його. Тому зраду виключаємо, виключаємо паніку, виключаємо панічні настрої, а включаємо те, що тільки віру в єдність та в перемогу. Слава Україні!